Одна з найдорожчих книг на складі – неймовірна подорож у світ Голлівуду та фотографії. Уявіть себе в епоху, коли телебачення ще не захопило весь світ, а журнал LIFE був головним вікном у реальність для мільйонів американців. Заснований Генрі Люсом у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, LIFE став першим фотоорієнтованим тижневиком, що відкривав читачам події зі всього світу. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році актриса Джин Гарлоу стала першою кінозіркою на обкладинці LIFE, і це започаткувало тісний зв'язок журналу з Голлівудом. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року понад двісті обкладинок присвячуються кінематографу, демонструючи блиск і драму світу кіно. Книга LIFE. Hollywood – це двотомний шедевр, що розкриває магію Голлівуду та його золотий вік через понад шістсот фотографій із архівів журналу LIFE. Більше половини цих знімків публікуються вперше. Перший том охоплює епоху тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, час, коли Голлівуд був центром гламурного життя. Другий том заглиблюється в період п'ятдесятих-сімдесятих років, коли студії втрачали контроль, а на арену виходили незалежні фільми, міжнародні зірки та нові голоси. Чи чули ви раніше про цей журнал та що ви знаєте про Голлівуд тих часів? Пишіть у коментарях.